Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Ой, Боже, вирішила подрімати, але щось пішло не так.
Подрімаєш після поразки.
Ой.
Зараз буде весело і не до сну.
Правила дуже прості. Перед вами два ліжка. На одному сині подушки, на іншому рожеві. Ми з дівчатами біля рожевих, хлопці біля синіх. Отже, завдання дуже просте. За 60 секунд кожна команда в кожну команду буде <laughs> кидати подушки. Ми будемо кидатися подушками один в одного, але увага, в обличчя не можна. Відповідного кольору. Ми рожевими, хлопці синіми. Обов'язково ці подушки мають потрапляти на ліжко суперника. Кидатися подушками будемо за ліжка. Якщо подушка навіть не потрапляє на ліжко, її можна кидати повторно.
Хто більше накидав, той і переміг. 60 секунд і час пішов! Хлопці, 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 давайте сюди. Так, голову не можна, алло. Давайте, пацани, хтось збиває, хтось кидає, я збиваю.
Давай туди!
Пацани, я не з пустими руками!
Давай швидко! 17 секунд!
Після гудка вже було.
Ми можемо грати в цей фінал вічно.
Фу. Але у нас одна подушка все ж таки майже на вашому ліжку.
Ні. А, наша теж майже на вашому.
Ну, та майже так.
Фух!
Ух.
Фух! Натомився я.
Найбільше втомився Жогло.
Фу!
А чи будемо рахувати ковдри, які опинилися на ліжках?
Лягаймо. Лягаймо, пацани.
Лягай до мене, що ти там ходиш?
О, так от.
Почалося, да?
Увага!
Так.
Саме в момент сирени
Так.
Та ну ні.
на ліжках обох команд були подушки. І зараз ви побачите
Ну ні.
А я докидав останній.
стоп-кадр, на якому ми побачимо, що в чоловіків на ліжку дві подушки, а в дівчат три.
Так. Так. Отак.
Перемога чоловіків!
Отак.
22 тисячі гривень на їхньому рахунку.
Мужики!
Отак.
Мужики!
Мужик. Мужики.
Мужики!
Мужики.
Мужики!
Мужики. Ой. Та тихо, тихо, та дайте пройти.
Вибач! Хорош! Будь ласка! Будь ласка!
Фу.
Вибач!
Я ледь вирвався.
Хорош!
Я ледь вирвався. Ну що, слухайте, ну було очікувано. Ну як я і казав, на самому початку сказав, ну виграємо ми. Ну а чого ви очікували? Я вам бажаю тихої, теплої і спокійної ночі.